Індійський пророк Ануграх Шакті вже багато років привертає увагу своєю здатністю передбачати події майбутнього. Серед його останніх передбачень особливе місце займає бачення про завершення війни в Україні. Пророк отримав своє бачення під час однієї з глибоких медитацій, коли він перебував у стані внутрішнього спокою. Він описав, як перед його внутрішнім зором постали образи війни, болю і страждань. Однак ці образи поступово змінилися, поступаючись місцем світлу і миру. Пророк бачив людей, які об'єднуються, долаючи розбіжності, і працюють разом заради спільного блага. Він зазначив, що це стало можливим завдяки духовному пробудженню, яке охопило весь світ. Видіння супроводжувалися відчуттям тепла і гармонії, які наповнювали його серце. Він зрозумів, що це послання, яке має передати іншим, аби допомогти людству зрозуміти важливість змін. Пророк детально описав, як саме ці події пов'язані з Україною, назвавши її духовним центром майбутнього. Його слова викликали великий інтерес серед його послідовників і тих, хто шукає відповіді на питання сучасності. Пророк назвав Україну унікальною країною, яка має особливу енергетичну місію в світі. За його словами, український народ має глибокий зв'язок із природними і духовними силами планети. Цей зв'язок стає основою для ролі України як центру глобального оновлення. Пророк вірить, що саме тут почнеться процес відновлення гармонії у світі. Він зазначив, що страждання, які переживає український народ, є частиною великого кармічного циклу очищення. Через ці випробування Україна набуває сили, яка здатна вплинути на весь світ. Він описав образи людей, які стають прикладом мужності, терпіння і співчуття. Пророк також вказав, що ця країна здатна об'єднати інших, стати провідником у нову епоху гармонії. Його слова підкреслюють значення України не лише для її жителів, але й для всього людства. Відео наголошує на тому, що пророк бачить в Україні не лише місце подій, але й духовний центр планети. За словами пророка, мир в Україні неможливий без глибоких змін у свідомості людства. Він пояснює, що духовне пробудження – це ключовий етап у досягненні гармонії. Люди мають навчитися долати свої егоїстичні бажання і бачити цінність у спільних діях. Пророк наголошує, що внутрішній мир кожної людини впливає на глобальний стан світу. Він закликає до практики медитації, молитви та духовних вправ, які допоможуть знайти цей внутрішній мир.
За його словами, кожна людина, яка досягає гармонії, створює хвилі позитивної енергії, що змінюють реальність. Він описує це як ефект доміно. Одна зміна спричиняє інші, і так формується новий світовий порядок. Пророк також вірить, що Україна стане символом цього пробудження, надихаючи інші народи на подібні зміни. Його бачення підкреслюють важливість колективної відповідальності за мир і гармонію. Він каже, що саме духовне оновлення є ключем до подолання всіх конфліктів, включаючи війну в Україні. Особливе місце в передбаченнях пророка займає поняття карми. Він пояснює, що війна в Україні – це наслідок глобального кармічного дисбалансу. Пророк вірить, що конфлікти виникають тоді, коли людство порушує закони гармонії. Він наголошує, що очищення карми є необхідним для відновлення миру. За його словами, страждання, які переживають люди, є частиною цього процесу очищення. Проте пророк також говорить, що кармічне очищення відкриває шлях до нового рівня свідомості. Він бачить в Україні місце, де починається цей процес, і звідти він поширюється по всьому світу. Пророк порівнює це з вогнем, який очищає і водночас оновлює. Він закликає людей приймати ці зміни з розумінням, а не зі страхом, бо вони є необхідною частиною еволюції. Його слова допомагають зрозуміти, що навіть найскладніші події мають сенс і спрямовані на досягнення гармонії. Пророк вважає, що планетарні рухи мають вирішальне значення для майбутнього Землі. Він вказує, що певні розташування планет створюють енергетичні хвилі, які впливають на свідомість людей. За його словами, саме такі рухи планет сприятимуть завершенню війни в Україні. Пророк передбачає, що в певний час ці енергетичні хвилі досягнуть свого піку, створюючи умови для миру. Він пояснює, що це буде час великої трансформації, коли людство зможе перейти на новий рівень свідомості. Ці зміни також вплинуть на природу, економіку та соціальні зв'язки. Пророк описує це як перехід від епохи хаосу до епохи гармонії. Він також говорить про те, що кожна людина може відчути ці зміни, якщо буде достатньо чутливою. Відео підкреслює, що пророк бачить у цих рухах планет не просто астрономічний феномен, а духовний сигнал. Його слова надихають людей бути готовими до цього унікального часу і прийняти його з відкритим серцем. Пророк розглядає війну в Україні не лише як політичний або військовий конфлікт, а як частину духовного уроку для всього людства. Він вірить, що страждання і випробування, які переживають люди, відкривають шлях до глибших змін.
Війна, за його словами, змушує людей задуматися про справжні цінності – мир, любов і взаєморозуміння. Вони будуть здатні об'єднати свої зусилля для досягнення миру і створення нової епохи гармонії. Пророк закликає людей підтримувати таких лідерів і молитися за їхнє просвітлення, щоб їхні дії приносили добро всьому світу. Пророк наголошує, що Україна стане символом оновлення і духовного відродження світу. Він говорить, що через страждання українського народу народжується нова енергія, яка здатна змінити глобальну свідомість. За його словами, Україна втілює силу духу і здатність подолати навіть найважчі випробування. Він вірить, що ця країна стане прикладом для інших народів, показуючи, як можна знайти шлях до гармонії через випробування. Пророк описує Україну як духовне серце світу, де формуються нові принципи співіснування. Ці принципи базуються на повазі, взаємопідтримці та гармонії між людьми і природою. Він також підкреслює, що мир в Україні матиме глобальний вплив, започаткувавши нову еру співпраці між країнами. За його словами, ця країна відіграватиме ключову роль у майбутньому світі, надихаючи інші народи на зміни. Пророк вважає, що саме в Україні народжується енергія, яка здатна трансформувати не лише її саму, а й усю планету. Його бачення сповнені надії і впевненості в тому, що Україна стане світлом для інших народів. У своїх завершальних словах пророк передає глибоке послання надії і віри. Він говорить, що мир в Україні стане можливим лише тоді, коли людство навчиться жити в гармонії з собою і світом.